Щороку, починаючи з 2004-го, 23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. Достеменно невідомо, коли вперше поєднання синьо-жовтого з'явилося на українських землях. Перші офіційні згадки об'єднання цих кольорів датуються ще 1256 роком, коли князь Данило Галицький подарував Львову герб із зображенням жовтого лева на блакитному тлі. Використовували на своїй символіці ці барви і козаки, особливо у XVIII столітті. Незмінним це залишається і донині. Останні майже 10 років війни в Україні, коли російські окупанти вбивають людей, відбирають території, синьо-жовтий стяг став символом незламності, свободи і сили.
Ці кольори живі, вони вже живі не перше тисячоліття. Як наші пращури під золотими і синіми кольорами йшли в бій, так і ми зараз ідемо в бій.
Перше офіційне визнання синьо-жовтого як прапора українського народу відбулось 22 березня 1918 року. Під цими кольорами була тричі проголошена українська державність – 1917, 1941 та 1990 року. 24 серпня 1991 прапор вперше внесли до сесійної зали Верховної Ради, а вже 18 вересня того ж року він замайорів над куполом українського парламенту. Тоді ж президія Верховної Ради затвердила за синьо-жовтим поєднанням кольорів статус офіційного прапора України. 2023-го в Україні вже в 20-те відзначають День державного прапора. Цього дня на всіх адміністративних будівлях, житлових будинках, на вулицях здіймають синьо-жовті стяги.
Під цим прапором відбуваються перемоги. Цей прапор дає надію, і цей символ завжди зігріває серця українців, які поки що, на жаль, в деокупації. Але впевнений, що цей час настане, і в кожному куточку України заморіє знову синьо-жовтий стяг, який раніше був символом землеробства і миру, а сьогодні є символом перемоги і надії.
Традиційно на Рівненщині 23 серпня відзначають людей, які роблять чималий внесок у розвиток країни. Це керівники профільних управлінь органів влади, медики, правоохоронці, рятувальники, військовослужбовці, а цьогоріч відзнаку отримав ще й волонтер з Литви.
Особливо хочу згадати Йонаса Охмана, це наш великий друг України, це засновник фонду Blue Yellow, який в 2014 році був заснований і вже більше 50 мільйонів євро допоміг Україні.
Нагадаю, що наші діти Рівненщини саме з допомогою фонду Blue Yellow відпочивають в Литовській Республіці. Вже декілька груп, це вже більше 100 людей відпочило в Литві.
Фонд Blue Yellow існує вже 9 років. Весь цей час литовці допомагали військовослужбовцям, цивільним. Особливо ця підтримка зміцнилася з 24 лютого 2022-го. Йонас Охман розповідає, відзнака від Рівненської ОДА висловлює довіру та вдячність за вже пророблену роботу та надихає працювати ще більше.
Я розумію, що це як символ за окей, ви мене вірите, я покажу, що можу. Зі своїми побратимами, колегами та далі, ми покажемо, що ми брати України.
Державний прапор – один із символів України, закріплених у Конституції, разом із державним гімном та гербом тризубом. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.